Регулярні наміри Путіна зауважив також і польський президент Анджей Дуда. Він відзначив, що в своїй заяві російський диктатор продемонстрував, що його територіальні претензії в Україні значно зросли. Ба більше, Дуда назвав висунуті Путіним вимоги брутальним російським імперіалізмом, зазначивши, що він вимагає віддати навіть ті території, з яких були вигнані російські війська. Такі заяви Путіна вкотре показують світовій спільноті його реальні наміри. Саме тому Дуда закликає протистояти російському імперіалізму якомога потужніше, допомагаючи Україні.
Росія каже так, ми будемо продовжувати порушувати міжнародне право, ми глибоко поважаємо весь міжнародний порядок. Російський імперіалізм має бути засуджений. Голова цього дракона має бути відрубана, і це має статися завдяки жорсткій позиції вільного світу. І це те, чого ми прагнемо заради безпеки Польщі.
Заяви Путіна не обговорювалися на саміті Групи Семи, все тому, що вони були несерйозними, а більше спрямованими на те, аби відволікти увагу світової спільноти від саміту за українською формулою миру. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. У той же час Путін також показав, що його насправді цікавить класичне імперіалістичне завоювання землі. Він застосував велику військову силу і розпочав жорстоку війну, додав німецький канцлер.
Усі знають, що ця пропозиція була несерйозною, а мала стосунок до мирної конференції в Швейцарії. Ось чому це не та пропозиція, яка може спрацювати. Важливо, щоб для України був справедливий і чесний мир. І Україна повинна бути в змозі не підписатися під будь-яким диктатом Путіна, а діяти у власних інтересах.
Я нагадаю, що напередодні Путін вкотре заявив про те, що війна в Україні буде припинена лише в тому випадку, якщо наша країна віддасть Ерефії Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську області і тимчасово окупований півострів Крим. А ще в разі, якщо Україна відмовиться вступати в НАТО, а з Росії будуть зняті всі санкції. Єдине, що тут можна сказати, що злочинці, вони мають сидіти на лаві підсудних, а не ставити свої умови. І в українському ем зе есі відзначили, що росіяни не сказали нічого нового. Зокрема, Путін продовжував проштовхувати свої злочинні наративи. При цьому в той же час по території України летіли ракети та дрони. І це все, що потрібно знати про путінські пропозиції мирних перемовин.
Закидаючи такі сигнали в інформаційний простір напередодні проведення інавгураційного глобального саміту миру в Швейцарії, Путін переслідує тільки одну мету – завадити участі лідерів і країн в цьому саміті.
Поява заяв Путіна саме за день до початку саміту свідчить про те, що Росія боїться справжнього миру. Путін чудово розуміє, що потужний голос світу, який пролунає на глобальному саміті миру в Швейцарії, стане першим практичним кроком до справедливого миру. В планах Росії не мир, а продовження війни, окупація України, знищення українського народу та подальша агресія в Європі.
В той же час представлена досить серйозно делегація Сполучених Штатів Америки, зокрема Володимир Зеленський вже провів зустріч із віцепрезиденткою Сполучених Штатів Камілою Харріс і ще півтора мільярда доларів для енергетичного сектору та гуманітарних потреб. Про такий пакет, власне, заявила Каміла Харріс під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Повідомили про це в прес-службі Білого дому. Там зазначили, що кошти виділятимуться через Агентство США з міжнародного розвитку. Гроші витратять на ремонт енергетичної інфраструктури, котра була пошкоджена через російські обстріли. А ще кошти витратять на розширення виробництва електроенергії та захист інфраструктури. Та фінансування з боку Америки воно допоможе залучити і додаткові інвестиції в енергетичний сектор.
Підтримка включає продовольчу допомогу, медичні послуги, притулок, а також послуги з водопостачання, санітарії та гігієни для мільйонів вразливих українців всередині країни та в регіоні. Допомога також включає підтримку комплексних заходів із захисту, включаючи кейс-менеджмент і психосоціальну підтримку, а також допомогу в сільському господарстві та забезпеченні засобів до існування, щоб дати можливість сім'ям відновити дохід і задовольнити свої базові потреби.